Вітаю всіх. Дякую за коментарі. Був коментар про демобілізацію, повернення тих, хто воює вже дуже багато, скажімо так. З початку повномасштабного вторгнення. Цікаво, давайте розглянемо до кінця 2023 року. О, ну, можливо, десь якось. Додому когось відпустять. Давайте так, до кінця 2023 року буде довгострокова ротація, називаємо так, тих, хто воює вже з початку повномасштабного вторгнення з 24 лютого 2022 року. Це десь півтора року вже, чи більше, ніж півтора року десь ось. Чи буде ротація довгострокова у цих воїнів? Відпустять їх додому, відпочити. Обіцяють. Обіцяють. Ой, скажу, не хочуть їх відпускати. Думають, як це зробити. Це потрібно зробити, але неможливо. Тому що потрібні воїни. Ось, потрібні вони. Вони потрібні на полі бою усі, на жаль. Ресурси, допомога. Тому важко. Мало в нас ресурсу людського для всього. Тому хочуть додому, дуже хочуть, щоб було. Бачу рух. Давайте так скажу. За рахунок допомоги, це, мабуть, і мобілізація, скажу так. Допомога, мобілізація, є рух додому, є рух. Не всі, звісно, не всі. І, звісно, в нас є корупція. Хто може вибити, той вибиває. Повернення додому. Ось, будь ласка, дім. Вони всі потрібні на полі бою, і всім так кажуть, але хто може, вибиває собі дорогу додому. Наприклад, у мене у сестри чоловік воює, його відпускали на 10 днів. Хоча можуть і на 30 відпускати. Скажу, що хто може, хто зможе вибити, хто ближче до керівництва, той буде отримувати такі відпустки, буде в ротації. Не всі. Кажу відразу, всіх не відпустять, тому що їм треба зрозуміти, ким замінити. Вони не можуть. Хочуть, в принципі, хочуть, але вони не можуть замінити. В умовах контрнаступу це майже неможливо. Немає заміни, в нас немає такого ресурсу. На жаль. Всі вони потрібні, ось вони. Хто може, той виб'є собі таку відпустку. Але поки що масштабно не буде такої ротації.